12 червня. Вже тиждень як споживаємо смачну суперврожайну черешню під назвою Дончанка. Ось таке от дерево. Плодів дуже багато. Вже багато з'їли і багато ще є на дереві. Так вона розтягнуто достигає. Щорічний врожай. Отаке от дерево собі посадити і забезпечені врожаєм. Кілька сімей їмо і не можемо її з'їсти. Ось така от дончанка. Насичений смак, є кислинка, але багато цукру. Тверда, солодка. Є невеличка гірчинка, але така дуже соковита, класна черешня. На ній в мене дві гілочки дончанки щеплено. Теж дуже врожайний сорт і крупні ягоди. Ой, вибачте, не дончанки, а дачниці. Ось така дачниця. Минулого року були сигнальні плоди дачниці. Ну, вже бачите, вже багато з'їли теж дачниці. Теж дуже шалено врожайний сорт. Минулого року не дуже сподобалось. В цьому році набагато кращий смак. Але мені на смак дончанка більше подобається, чим дачниця. Ось. Видно, наскільки крупніші плоди у дачниці. Та й та дуже соковита. По смаку що можу сказати? По смаку дачниця має більш такий нейтральний смак. Кислинка невелика, цукру небагато в цьому році. Ідуть дощі. Ну, такий доволі хороший смак.
Дачниця ж, дончанка ж має такий контрастний смак, насичений. В ній більше кислоти набагато і більше цукру. От. Але той і той дуже хороший сорт. Якщо так порівнювати в упор, смачніша, здається, дончанка. Але дачниця теж доволі хороший сорт. Хто любить жовті черешні, напевно, з жовтих буде найкращим сортом дачниця, тому що крупні плоди. Ось такі справи. Всім гарних врожаїв, хай щастить.